Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером один з теми «Вивчаємо число і цифру шість». І так, давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. Перевір, чи правильно записано склад чисел. З'ясуй, за яким правилом розташовані числа у стовпчиках таблиць. Знайди значення виразів. І так, в одному завданні у нас якби три завдання. Перевірити, чи правильно записано склад чисел, і з'ясувати, яким правилом розташовані числа у стовпчиках таблиці. І далі вже знайти значення виразів. Що ж, подивимось, що нам тут дано. Так, склад числа п'ять. Ну, давай дивитися. чотири і один, три і два, два і три, один і чотири. Ну, якщо ти знаєш склад числа п'ять, то можна сказати, що у нас все записано вірно. Так, за яким правилом розташовані числа у стовпчиках? Ми дивимося саме на стовпчики. Вони, числа розташовані таким чином, щоб у сумі це у нас було п'ять. Да? чотири і один – це п'ять, три і два – це п'ять, два і три – це п'ять, один і чотири – це п'ять. Тобто весь склад числа п'ять. Запишемо це у виразах. Це у нас дія додавання, так? Ми беремо один плюс чотири. Давай підемо з цієї сторони. один плюс чотири – це буде п'ять. два плюс три – це також буде п'ять. три плюс два – теж п'ять. І чотири плюс один також п'ять. Тобто це склад числа п'ять, з чого він, це число складається. Так, наступне давай дивитися склад числа три. Також дивимось на стовпчики. два і один, один і два. Ну тут все легко. Розташовані так само по стовпчиках, так? Наш склад числа два додати один – це буде три, і один додати два – це також буде три. І ще одне число розглянемо, число чотири. І так, це три і один, два і два, один і три. Це склад числа чотири. один плюс додати три буде чотири, два додати два буде чотири і один додати три також буде чотири. Треба е, ці склад, е, склад чисел, його треба знати на пам'ять, щоб потім дуже швидко рахувати і е, розуміти, як правильно порахувати.
приклади, які у нас далі будуть. Тому а, напишіть, будь ласка, мені у коментарях, хто вже знає на пам'ять склад числа п'ять, три та чотири. Або напишіть, склад яких чисел ви знаєте, мені це дуже цікаво. І на цьому ми завдання завершили. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання чи відгуки, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.